Сучасні активні студенти зовсім не схожі на тих, хто був ними декілька десятиліть тому. Саме тому до Міжнародного дня студента ми запросили на інтерв'ю одного з найяскравіших та найактивніших студентів Коростишівського педагогічного фахового коледжу імені Івана Яковича Франка Михайла Юзефовича. Він же голова студентської ради. Вітаю вас, Михайле!
Вітаю, Надія.
Аби наша розмова вийшла насиченою та цікавою, ми підготували свої запитання у вигляді екзаменаційних білетів. А оцінювати ваші відповіді будуть наші підписники, наші слухачі, вподобайками та позитивними коментарями. Пропоную розпочати. Отже, тяніть білет.
<laughs> Скільки разів у рік в Україні святкують День студента? Ну, взагалі, два. Тому що 25 січня на День Тетяни і Міжнародний день студента 17 листопада.
Так, наступний.
Так. Як називається шапка студента-випускника? Ого. Мені здається, магістратка, якщо я не помиляюсь. Правильно?
Ну, наші глядачі скажуть, правильно чи неправильно.
Наступний.
Так, наступний.
Вимушений перехід в онлайн-навчання вперше відбувся під час пандемії. Чи вже був з початком повномасштабного вторгнення? Як це відбувалося? Хто швидше навчився користуватись? Викладачі чи студенти?
Згадайте, як це було, і можна більш розповісти про ці дні.
Та я зрозумів. Онлайн-навчання вперше мене застало на першому курсі. Це був якраз другий семестр, пандемія. Ми були унікальним курсом, потоком, тому що ми вступили в ювілейний рік, це по-перше. А по-друге, ми були першою хвилею, скажімо так, учнів, студентів, які почали вчитись на онлайн-навчанні. Ну, по-різному. Є викладачі, які повільніше освоювали, є студенти, які повільніше освоювали, є деякі, які навіть зараз не зовсім можуть освоїти до кінця ці технології. Але з часом, я думаю, що ми не повернемося назад в те життя, яке було до пандемії, до повномасштабного вторгнення, і будемо вперед рухатись до новітніх технологій.
Так, наступний білет.
Допомога та підтримка українських військових. Що роблять та планують робити студенти задля пришвидшення перемоги? В першу чергу, особисто наша група, коли почалось повномасштабне вторгнення, у нас був певний баланс групи. Це кошти, які ми складаємо для різних потреб групи. І коли почалось повномасштабне вторгнення, ми одразу всі кошти перерахували в фонд «Повернись живим». Зараз ми на початку року долучились до двох міжнародних акцій. Це українських акцій, це була «Мобілізуємо монетки», це збирали монетки, до цього долучились багато шкіл, і, зокрема, наш коледж, ми збирали 1100 гривень, якщо я не помиляюсь, і ми передали їх до банку. І також ми збирали на шкарпетки та термобілизну для наших військових, разом зібрали близько 300 пар, якщо я не помиляюсь, і десь приблизно 50 пар термобілизни.
Благодійні акції продовжуєте?
Ми поки що плануємо, ще будемо дізнаватись, які є потреби в наших військових, і будемо планувати щось надалі.
Добре.
Якщо бути дуже чесним, то онлайн-навчання – це круто, бо. Ну, тут по-різному буває, тому що є моменти, коли дійсно не хочеться вставати вранці, коли краще поспати, ти можеш там встати в 8:30, підключитись на пару і десь там ще допросинатись. Іноді, звісно, хочеться вийти на навчання таке звичайне, тому що зовсім і по-іншому сприймається інформація, і з викладачем можна комунікувати, і з студентами, тому що деякі питання дуже тяжко вирішувати в онлайн режимі. Краще була б жива присутність, але маємо, що маємо. Іноді, звісно, доводиться приходити там і в коледж, і допомагати і викладачам по різним питанням, але є і за, і проти, і в онлайн навчанні, і офлайн навчання.
Але все ж таки студенти хочуть на офлайн навчання, щоб зустрічатися, втрачається студентське життя, як не кажіть.
Здебільшого так. Ну, звісно, так. Просто якби було... Не можна відчути, яке воно по-справжньому.
Так.
Я навіть, я не усвідомлюю, що я на четвертому курсі. Просто воно це так швидко все пролетіло. Я досі не можу усвідомити, що ось-ось і мені вже будуть вручати диплом. Але, є, що є.
Ну, тих студентських історій нема.
Немає, ну, звісно. Ну, є, звісно, деякі там обрані, там, коли ми виходили перший семестр першого курсу, потім, коли ми були на другому і третьому курсі, на невеличкі періоди ми виходили на очне навчання, але це дуже мало.
Угу. Наступний.
Щоб краще засвоїти предмет або тему, потрібно <laughs> спати на книжці, їсти з конспектом, сказати, що болить зуб. Ну, щоб краще засвоїти предмет, треба вчити той предмет. Тому що спати на книжці не дуже зручно. Краще перед екзаменом поспіть на м'якенькій подушці, гарно виспіться і не робіть усіх всяких забобонів.
<laughs> Рекомендація корисна.
Да. Да.
Наступний.
Так, отже. Які думки найчастіше сидять в голові в сучасних студентів протягом останніх 8,5 місяців? Ну, в перші дні війни, ну, звісно, це було і шок, тому що була невідомість, що робити. Звісно, з часом у нас є така риса в українців пристосуватись. У нас з одного боку є дуже доброю, а з іншого боку трохи поганою, тому що ми, ну, не часто реагуємо, скажімо, на сигнали повітряної тривоги. Я це помітив навіть іноді, коли приходив в коледж, ну, тривога, ай, не підемо в сховище. Це дуже погана риса, звісно. Особливо це показав вчорашній день, тому що ми побачили, наскільки Росія є державою-терористом. Ну, це було просто щось неймовірне. Знову був наймасовіший ракетний обстріл. Але і тут спрацьовується добра риса, що ми можемо це все відновити, ми можемо це встояти і перебороти з цією своєю рисою стриманості. Не стриманості, а ну так, ну трохи стриманості, так, тому що ми потерпіли і все в нас вийде.
Витриманості.
Так, витриманості. Дякую.
Так, наступний.
Опишіть своє студентство трьома словами, наприклад, сон, конспект і кава. <laughs> Ну, до прикладу, гаджет, тому що треба на ньому займатися, телефон, ноутбук, без цього зараз немає. Коледж, тому що я дуже часто в коледж ходжу, не дивлячись на дистанційне навчання, я ходжу в коледж, тому що треба і викладачам буває допомогти, і так по своїх питаннях. Та й, в принципі, атмосфера в коледжі, вона якась трохи інша. Навіть я люблю просто приходити в читацький зал і просто почитати книжку, там щось пописати, пари зробити. Ось. І, ну, напевне, викладачі. Тому що мені дуже попались гарні викладачі. Я вже четвертий рік розмірковую над тим, що в мене завжди все життя супроводжували найкращі наставники, які є дійсно професіоналами своєї справи, і вони дуже гарно ведуть нас в знаннях.
До речі, от давайте продовжимо цю тему. Ви пам'ятаєте свого першого вчителя чи першу вчительку?
Перший
Так, я досі пам'ятаю, це я починав ходити в школу в Старосілецькій гімназії. Моя перша вчителька це була Валентина Мечиславівна Суботницька, якось так, я пам'ятаю. Вона була дуже доброю вчителькою. Оця її, вона відносилась до нас як до своїх дітей, внуків. Вона нас опікала дуже постійно. І ось оцей її приклад йде зі мною по життю.
Це тепло й надалі.
Так.
Це дуже приємно такі слова почути через стільки років.
Так. Так.
Продовжуємо.
Три найцікавіші випадки з життя студента. Ого. <laughs> Ну, вперше, що мені припадає на голову, це те, як вибрали мене головою студентської ради. Чесно, я, в принципі, ну, десь в своїй голові планував те, що мене оберуть головою студентської ради, але все ж оця демократія спрацьовує.
Угу.
Я не знав, як поведуть себе студенти. З невеличким відривом я, якщо чесно, виграв. Ну, для мене це був великий шок, тому що спостерігачем на виборній дільниці у нас було дійсно справжній вибор. У нас була виборча комісія, в нас були спостерігачі. І спостерігачем від мене була моя подруга. Вона мені там в режимі реального часу писала підрахунки голосування, а моя група тоді сиділа на онлайн навчанні. Я не міг долучитись сам напряму, подивитись, як воно це, але потім переглядав фотографії, як воно це було. І вона мені пише: за того кандидата стільки проголосувала, за того стільки.
І така боротьба була, так?
А за мене вона просто замовчала. І каже: я зараз до тебе підійду, я недалеко від коледжу живу, я зараз до тебе підійду і все тобі розкажу. І вона починає говорити там, ну не переживай, там це. І вона мені каже, скільки за мене проголосувала. І є в мене тако, ніби і ноги підкошуються, що я все-таки виграв. І для мене це була така ейфорія, що, ну, я просто був, ну, в захваті від цього всього.
Ну і конкурент, певно, був достойний.
Ну та, там було дві дівчинки ще зі мною змагалися. І дійсно відрив був не дуже великий. Вони були достойними кандидатами теж, безсумнівно. Але все-таки студенти <laughs> вирішили, що я теж буду гарним головою студентської ради.
Впевнена, що це так і є.
Так, ще дві. Ого. Ну, напевно, мій вступ. Я досі пам'ятаю мій вступ. Я з мамою ходив вступати, молодшим братиком. Там ми по дорозі зустріли директора, він знає нашу родину. І коли ми його зустріли, він каже: давайте я вас проведу. І він заводить нас в кабінет, там, де сиділа приймальна комісія, заходить він перший, потім мама з меншим братиком і я. І він каже: я вам тут двох абітурієнтів привів, одного зараз трохи, іншого трохи пізніше. І це так весело було. І третя історія.
Ну, це, напевно, як нас посадили на дистанційне навчання. Це було, ну, щось неймовірне. Я вже вранці збирався йти в коледж, я вже майже вийшов, але мого молодшого брата посадили, садочок сказав, що вони перші йдуть, і мене лишили дивитись за братом. І потім там буквально через півгодини кажуть, що ми теж будемо вчитись дистанційно, хоча наш коледж дуже рідко йшов на якісь там карантини чи ще щось. Я пам'ятаю, коли був там якийсь грип, коледж вчився. Але тут сидили, ну, казали, 2 тижні, <laughs> 2-3 тижні. Але це затягнулось на півроку, навіть більше, тому що перший курс ми не вийшли. Я пам'ятаю, як ми вже через певний час на другому курсі вийшли, тобто ми теж не одразу вийшли. Але ось це таке дистанційне навчання, ці перші там спроби якось вчитись, хтось в Zoom, хтось в Meet, хтось ще якісь програми використовувати.
Угу.
І, власне, оце дистанційне навчання, воно було теж такою цікавою пригодою.
Закарбувалося так у пам'яті.
Так.
Наступний білет.
Солодке слово стипендія походить від, мені здається, що від латинського стипендіум, що перекладається як оклад. Тому що англійське слово stupid, <laughs> дурень, не підходить, <laughs> і болгарське Степан <laughs> теж якось трохи не в тему. А латинське, тому що багато наукових термінів походить, власне, з латинської, я думаю, що це правильна відповідь.
Ви отримуєте стипендію?
Та, я відмінник, в мене підвищена стипендія, не скажу, скільки я отримую, але підвищена стипендія набагато солодша, ніж звичайна, тому що я до цього йшов, я відчував цей смак, що це моя праця, це плоди моєї праці. І от, власне, я заробив те, що маю. Ну,
Приємно, коли твоя робота оплачується.
так.
Так, наступне.
Що найпершим ви зробите після нашої перемоги? О, це таке. Можна я на кінець лишу це питання?
Да.
Це таке солодке питання. Як часто доводиться боліти зуби або не йти на пари? Ну, я насправді дуже люблю ходити на пари, особливо зараз, коли дистанційно, я ще й староста по сумісництву, тому я самий перший підключаюсь на пари, і всіх інших потім <laughs> зганяю на ті пари, щоб мої однокурсники теж підключились на ті пари.
Ну, а в однокурсників часто болять зуби?
Ой, в них не зуби болять, в них зараз у них то світла немає, то інтернету немає.
<laughs> То інтернет пропав.
Да-да-да. А так, взагалі, ну, коли ми ходили очно, то дуже рідко хтось з нас хворів, тому що знали, що треба або довідку якусь принести, обов'язково довідку треба принести, тому що там поважна, неповажна причина, але здебільшого довідку треба принести, що ти там захворів.
Угу.
І це, знаєте, не дуже приємно, тому що треба йти в лікарню, брати цю довідку, а ще якщо ти трохи там В лапках тебе болів той зуб, то можуть і не дати ту довідку.
Ну, а знаючи, що в педколеджі дійсно дисципліна.
Так, це в першу чергу, тому що по-іншому бути не може. Якщо там раптом, ну, хто буде вчити дітей? Тому що якщо ти там пари пропускав, ну, я би не хотів до такого вчителя свою дитину відпускати, який там йому болів зуб, а потім він не знає, ой, я не знаю цю тему. Ось так.
Так, наступний.
Що достатньо знати про предмет, аби отримати трійку? Ну, в нас взагалі, щоб трійку отримати, треба, ну, мінімум хоча б якісь зробити. Ну, хоча б деякі завдання, якщо там є лабораторні практичні, обов'язково треба закрити, бо без них і навіть трійку не подарують. А так, ну, треба знати хоча б прізвище викладача, а не перепрошую. <laughs> Колір підручника. Ну, в нас не так часто ми вже користуємось підручниками, і назва предмета це теж обов'язково, тому що якщо ти хоча б знаєш, яка це назва предмета, то хоча б можеш випливсти, зрозуміти, що це і за викладач, і про що може йти мова. Ну і, звісно, аудиторія, де проходить екзамен. Тому що якщо ти не прийдеш, то тобі трійка і не буде.
А не було такого експерименту на екзамені, коли викладач говорить, хто хоче 5? І так, опа!
<laughs>
І ставлять 5 без всякої відповіді, і студент іде.
Ні в нас.
І тоді починають всі шкодувати про інший варіант. Не було такого?
Ні, в нас такого не було. В нас, в принципі, ну, невеликий колектив, у нас всього в групі 19 студентів, і викладач здебільшого знає, хто на що здатний. Ну, і в нас семестрова оцінка від екзаменаційної не дуже часто якось різниця. Тому <laughs> хто хоче 5, таке не прийде.
Не проходить.
Так.
Ну,
Халява прийди. Висунувшись з вікна, кричать опівночі перед екзаменом. Я, звісно, таке не робив, бо я хочу поспати, <laughs> щоб...
там треба обрати варіанти.
Тут є варіанти відповідей. Під час екзамену, опівночі перед іспитом, коли чекаю стипендію, коли не вистачає грошей на проїзд. Опівночі перед іспитом. Я просто знаю ці студентські забобони, але я їх не використовую, тому що вони завжди якісь некомфортні.
Знаєте це?
Голову треба не помити, то покласти щось там собі в черевик, щоб це... Я люблю комфорт, і краще вивчити, аніж трохи дискомфорту мати.
Зрозуміло.
До якого віку можна стати студентом? У нас в Україні, якщо я не помиляюсь, законодавчо до 60 років. Якщо я не помиляюсь, але тут до 40-75 без обмежень. Ну, напевно, до 40. Але законодавчо, якщо я не помиляюсь, раптом я помиляюсь.
Ну, певно, до 75, тому що я знаю нашу місцеву мешканку, яка на сьогодні є студентом в своєму поважному віці.
Я захоплююсь такими людьми.
Не буду розкривати карти, все свого часу.
Я захоплююсь такими людьми, тому що є люди, які свого часу не змогли отримати достойну освіту, і вони пішли працювати, і в них склались руки. Вони просто тяжко працюють вже і не хочуть, кажуть, ай, в мене родина, ще щось, які... Це відмовки. Я вважаю, що це відмовки, і в будь-якому віці можна піти навчатись, хоч заочно. Якщо є можливість, можна очно навчатись, але знання – це завжди добре. Зараз у нас світ такий, що раніше ви могли отримати одну освіту і на одному підприємстві пропрацювати аж до самої старості. Зараз ти буквально за півроку можеш пройти якісь курси, навіть закінчити університет і змінити свій профіль. Тому що працювати все життя на роботі, яку ти не любиш, ну це... Ще Сковорода писав, що якщо в своїй про сродну працю, він писав, що якщо ти працюєш на роботі, яку ти не любиш, це скорочується твоє життя. Ти сам себе вбиваєш, по суті. Так що закликаю всіх, хто слухає, якщо вам не подобається своя робота, ідіть вчіться. Ви можете це зробити, я вірю в вас.
Продовжуємо.
Чи допомагав хтось вам із вибором спеціальності, чи задоволені ви таким результатом? Ну, певно, що допомагали. Ми радились з мамою. Спочатку я пам'ятаю, що в 9 класі я хотів дуже бути архітектором, але одного дня я сів і оцінив свої реальні здібності. Я не вмію малювати, в мене погано з математикою, я навіть не зможу вступити. Ну, по суті, тому що я читав вимоги, я дуже марив цим, і я зрозумів, що це не моє. Поки в мене був такий проміжний час, я вибрав педагогічний коледж, тому що і близько, і безкоштовно, Ну, я думаю, якщо що, я просто повчусь 2 роки, стипендія це буде таким, скажімо, солодким бонусом, тому що я реально оцінюю свої здібності, що я, ну, не дурний хлопець, що я зможу витягнути на стипендію. Це буде просто приємним бонусом. За цей час я зможу визначитись, ким я хочу бути, а потім вже далі кудись рухатись. Ну, я не шкодую взагалі, що я пішов в Коростишівський педагогічний коледж, тому що там дійсно дають базу. Взагалі, фахова передвища, професійно-технічна освіта – це найкраща освіта, тому що вищі навчальні заклади в основному дають теорію. Отакі невеличкі заклади якісь, вони завжди дають і теорію, і практику. І плюс там завжди невеликий колектив. Викладач може на кожному зациклити свою увагу. Тобто навіть якби студент, як не хотів би студент не вчитись, не вчитись не виходить, тому що є маленький колектив. Ну, звісно, є такі, що не хочуть вчитись, то їм пропонують академвідпустку, але в основному в нас всі вчаться, тому що, ну, майже можна сказати, вибору нема. Але і до цього спонукають викладачі своїм і ставленням, що вони і допоможуть, і підтримають. Тобто немає такого, що, ну, не хочеш вчитись, не вчись, як у вищих навчальних закладах. Там, ну. А у нас заточено на те, що студент, він вчиться.
Ну, давайте в продовження нашої теми. Розкажіть, наш педагогічний коледж в місті Коростишеві знаний по всій Україні. Яка більшість студентів навчається, з яких областей, чи більшість з Коростишева?
Ну, звісно, більшість це з Коростишева, тому що, ну, по-перше, географічне, скажімо так, розташування. По-друге, всі знають в місті, що він дуже готує гарних спеціалістів. Навіть якщо ви не будете працювати в школі, ви матимете тверді знання.
Хорошу базу дає.
Їх дають ці знання, і якоїсь там прогалини не може бути. Звісно, є багато з Житомирської області, власне, Олевський район, різні райони Житомирської області вони є. Є навіть з інших областей, з Київської області, я знаю, що в нас є студенти. Навіть, якщо я не помиляюсь, одна студентка є з Одеської області. Вона, я особисто з нею знайомий, вона десь з Одеської області. То наш коледж є дійсно дуже знаним, і студенти є з різних куточків України.
Тобто, закінчивши Коростишівський педагогічний коледж, фаховий,
Так.
Можна піти у вищий навчальний заклад будь-який і мати хорошу базу. Правильно я вас зрозуміла?
Так, дійсно, база в нас є дуже хороша. Навіть деякі заклади, які по педагогічній спрямованості, я чув реальні історії реальних людей, які приходили в вищі навчальні заклади, там щось викладач їх питав, він такий задумався: а ви звідки?
Угу.
З Коростишівського коледжу. А, ну то хлопці молодці, можете до мене не ходити. Деякі оцінки дійсно зразу переносили, тому що знають, що дається хороша база.
Ну, переходимо до останнього нашого питання.
До останнього. Та що найпершим ви зробите після нашої перемоги? Найпершим я, напевне, ну, звісно, буду святкувати. Я дуже свого часу, я дуже люблю подорожувати ще. Якщо в мене до війни була дуже велика можливість їздити дуже часто в Вінницю до друзів, в різні куточки України. Зараз, на жаль, в мене немає такої можливості. Так, ну, здебільшого це безпека, тому що є дуже часті обстріли різних місць, і ти не знаєш, якщо ти туди поїдеш, чи можеш ти повернутися. У нас в місті відносна безпека, у нас нічого, слава Богу, не прилетіло. У нас в місті відносна безпека. Якщо я кудись поїду, я не можу гарантувати свою безпеку. Найпершим це я поїду. Я кудись поїду <laughs> в подорож. Я якось зайшов в нашу бібліотеку, взяв книжку «Українер, путівник нашої України». І там, до речі, був навіть наш Коростишівський каньйон. Для мене було це великим здивуванням, що в такий путівник потрапила і наша місцинка. І там були дуже мальовничі краї, дуже працьовиті навіть історії людей різних. І я хочу взяти оцей путівник і поїхати, ну, якщо не по всім місцям, то по деяким вибраним, які мені сподобалися. Не такі популярні якісь напрямки туристичні, а такі невеличкі атмосферні місця.
Зараз саме особливо хочеться побувати в різних куточках саме нашої України. Не настільки за кордоном, як хочеться дійсно побачити всю цю красу, краєвиди нашої України, тому що вона дійсно прекрасна.
Та, за кордоном, безсумнівно, є хороші місця, але для чого мені їхати, до прикладу, у Венецію, якщо у нас є наше українське Вилково?
У нас є своя Венеція.
Так, і просто навіть різні такі місця, зустріти долину туманів в Харківській області. Це прекрасне явище. І оце долина туманів, це найперше, куди я, напевне, поїду, в Харківській області знаходиться.
Так що подорожуємо нашою Україною, не дивимося за кордон, а навпаки, запрошуємо їх сюди.
Ну, сьогодні екзамен здано на відмінно. Дякуємо за цікаві розповіді. Ще раз вітаємо з Міжнародним днем студента. Нехай все-все вдається і іспит скласти, і сон додивитися. А саме головне – миру і здоров'я.
Дуже дякую за запрошення і за побажання.